Ніхто не стане на шлях святості зі страху перед осудом, з примусу чи навіть заради якоїсь короткочасної вигоди. На початку такого важливого вибору завжди стоїть зустріч із безкорисливою Божою любов'ю. Людське життя – це подорож, це постійний вибір, духовна боротьба. Вибір, який робить людина, визначає її вічне життя. Дорога завжди веде до якоїсь мети, тому ця дорога колись закінчиться, так само і з людським життям на землі. Як жити, щоб не змарнувати своє життя, показують нам святі, до яких також входить матір і реформатор Кармелю, доктор церкви, свята Тереза від Ісуса. Тереза Авільська, маючи так багато, шукала правду про себе, про життя, про вічність. Вона описала стани душі і тіла, які торкаються нескінченності і далеко виходять за межі нашого Всесвіту. В цій дев'ятниці просімо святу Терезу показати нам шлях, який веде до досконалої єдності з Богом тут на землі, щоб ми могли насолоджуватись разом з Ним життям у вічності. День восьмий. Коли хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і створимо в ньому оселю. У сьомій завершальній оселі Бог живе у вашій душі, як на небі. Ми можемо назвати душу другим небом. До цього помешкання, як пише свята Тереза, Господь провадить душу для завершення духовного весілля. Це відбувається дивовижним чином. Душа отримує благодать розумового бачення, вогняне сяйво охоплює духовну вершину душі, щоб вона чудесним чином бачила Пресвяту Трійцю.
Душа правдиво визнає, що ці три особи Пресвятої Трійці є одна істота, один всемогутній Бог. У цьому видінні три божественні особи з'єднуються з душею і розмовляють з нею. Душа дивується, що вона не тільки чує ці слова і приймає їх з вірою, але відчуває і розуміє всю їх правду. Вона чітко бачить, що три божественні особи живуть у її глибині. Така ясність бачення через деякий час зменшується, але душа, зосередившись і увійшовши в себе, знаходить там найсвятіше товариство. Те видіння – це завжди благодать, яку дарує милосердний Господь, як доказ Його присутності. Через це розумове бачення Господь у надзвичайний спосіб об'являє душі славу, яка чекає її в небі. Як описує свята Тереза Авільська, це глибока таємниця, що супроводжується невимовною насолодою, яку неможливо описати. Під час духовного вінчання сам дух душі з'єднується з Богом найсвятішим і найвищим Духом. Таким чином Бог показує, як сильно любить її незбагненною любов'ю. Внутрішнє єднання назавжди з'єднує душу з Богом. Це проявляється в змінах, які відбуваються всередині неї. Душа все ясніше відчуває, що сам Бог є подателем її життя. Вона отримує таємничі натхнення та пориви, які змушують її кричати словами палкої любові та туги. Стан радості і благодаті охоплює всю душу. Іншим проявом єднання душі з Богом є її повне забуття про себе. Душа більше не думає про себе, не піклується про своє життя. Вона цілком віддана поширенню честі Бога. Її життя – це служіння Господу та виконання Його волі. Ще один плід єдності – це бажання страждати. Душа відчуває велику радість у переслідуванні. Вона мирно і з великою радістю переносить усі негаразди, які трапляються на її шляху. У цьому стані душа обіймає своїх переслідувачів любов'ю і турботою. Вона молиться за тих, хто завдає їй шкоди, і готова віддати всі ласки, щоб вони не ображали Бога.
Душа вже не шукає потіхи, вона щаслива, що в ній є Господь, що вже не вона живе, а Він проживає в ній. Господь уподібнює життя душі до свого життя на землі, сповнене любові і виконання волі Отця. Душа постійно думає про свого Божественного Господа і постійно прагне славити Його. Відкрийте себе і прийміть Божий заклик, запитайте Бога у молитві: Господи, що мені робити? Господь вислухає тебе і дасть змогу твоїй душі виконати Його волю. Бог дивиться не на велич ваших вчинків, а на любов, з якою ви їх чините. Усе, що ви робите, жертвуйте Господу. Ісус поєднає вашу жертву зі своєю великою жертвою на хресті, щоб через неї наша жертва мала велику цінність і заслугу перед Богом. Свята Терезо від Ісуса, ти повністю віддалася служінню любові. Навчи нас рішуче і вірно йти шляхом внутрішньої молитви, з увагою, зверненою до Господа Бога Трійці Пресвятій, завжди присутнього в глибині нашого єства. Зміцни в нас фундамент правдивої покори, безумовної любові в школі Марії, нашої Матері. Влий у нас свою апостольську любов до Церкви. Нехай Ісус буде нашою радістю, нашою надією і нашою силою, невичерпним джерелом найміцнішої єдності. Благослови нас та наші родини, навчи нас молитися з Тобою всім серцем. Господи, я Твоя дитина, для Тебе я народилася, для Тебе я живу. Я знаряддя праведності у Твоїх руках, дій у мені і керуй мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас.